Продам свою улюблену іграшку 2008 року, двіжок 2.0. Машина практично в ідеальному стані. На М-салоні зі всіма регулюваннями і так далі. Дуже багата комплектація. Кнопка старт-стоп, двохзонний клімат, система старт-стоп, задні, передні парктроніки. Все в ідеальному стані. На чорній стелі. Круїз, регулювання дзеркал, все повністю. Автомобіль не потребує жодних вкладень. Є сервісна книжка. Акумулятор новий, все повністю так, як мало бути з заводу. Хто хоче машинку для себе, це просто ідеальний варіант. Хороша резина з Michelin. Ніде немає ніяких ні рижиків, нічого такого. Нижче все в оригінальному захисті. Під капотом також захист мотора, захист коробки. Все повністю як має бути в оригіналі. Нюансів по машині немає ніяких. Єдине, що невеличка точка від камінчика на лобусі, вона заклеєна, щоб вона десь не сходилася.